Потрошки ми збираємось. Зараз будемо їхати в Чорногорію. Такий отель наш тут знаходиться. Італіянець хазяїн. Накормив, напоїв. Все добре. Все. Чао. От тут наша гостиниця, тут ми ночували. Все добре. Хазяїн бомбезний, як рідний батько. Але виглядає тут дуже сумно трошки. Зараз направляємося в сторону Чорногорії через місто Шкодер. Це у них такий модерн а, пам'ятник. Модерний такий, модерний такий ржавий пам'ятник. О. Йому похер. Ми на главній дорозі, а їм фіолету. В Албанії правил нема. Хто нагліше, той правий. От наш Сашко їде на тигрі. Опа, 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 опа. Тут такий нежданчик. Ми приближаємося до кордону з Чорногорією. Тут уже Албанія виглядає приємно, чистенько, реально як Європа. Ми під'їхали до албанської границі. Черга є. Спочатку албанців проходимо, потім вже чорногорців. О, гусь старенький. Люди мандрують. Пенсіонерія.
Ну що, ми Монтенегро, Чорногорія. Обов'язково наліпка. Є. І ще одну. Де це хлопці в Jazz Cup Ukraine? Опа. Є. Все, вітаю в Чорногорії. Нова країна, нові враження. <laughs> Все добре?
Супер, огонь. Перевіряємо, чи все віддало. Треба зробити фото.
Йдемо по Чорногорії, Підгорицю, е, столицю проїхали. Ну, красота, дороги шикарні. Євросоюз прийшов сюди. Насолода від таких доріг. Хочеться вже поїздити і по таких дорогах. <laughs> Ми направляємося в сторону Котор. Дороги приємні, нові. За п'ять років змінилось. Я пам'ятаю, було не так краще, як зараз. Насолода.
I start my day in silence. Where are my slippers? Where's my notebook? My dreams, write them down. Write down your dreams. Write down your dreams. Don't forget to write down.
Трошки пішов дощик. Неочікувано. Писало ввечері тридцять відсотків буде дощик. Але він пішов, мабуть, тому що ми в горах. Повністю нова дорога. Клас. Вузько. Ого.
А ви б могли так мандрувати на велосипедах? Яке кінське здоров'я мати треба? Все, приїхали, приїхали. Зараз буде пити каву. Каву. От сюди. Паркуємось. Панорама. Така смотрова площадка. Яка відкривається панорама. Дуже гарна. Вау. Це Котор. Залів. Ми доїхали. Сашко чуть-чуть нервується, мотоцикл глохне у нього.
Нервується. Щось заправились хреновим бензином, видать, і щось він почав чихати. Таке. Зараз будемо їхати вниз, включу меншу передачу і попробую його, щоб він просрався, пропередівся. Побачимо, що з того вийде.
Зараз почнеться Которський серпантин. Ух, Сашко стільки не їздив на серпантинах. Вирішили поїхати через місто Котор. Саме місто. Ну і подивитись. По набережній проїхатись. Зараз подивимося, як це все вийде. Тьотя, я тебя обгоню.
Ох, який поворот. Заїхали в місто Котор. Отака крепость іде наверх саме. Дуже туристичне місто туристичне. О, во море. Міжряддя. Хлопці їдуть, але ми дуже широкі, тому їдемо за машинами. О. Ого, дивіться, скільки мотоциклів, мопедів. Вау! Пароход! Да, Саня, добре, що поїхали. Хоч... Да, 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 да. Азамара Квест. Азамара Квест. Клас. Да, Чорногорія класна. Мені подобається тут. Тут жити, насолоджуватися життям. Класно. Тільки мати гроші треба. Отак я вирішив намочити ноги в Адріатичному морі. А-ха-ха. Помив ботинки свої. Отака краса. А-а-а, штани всі мокрі. Це у нас Адріатичне море, Чорногорія, Монтенегро. Нам ще трошки їхати до кордону, але вирішили зробити пару фотографій.
Ну що, Сашко, як твоє враження?
Огонь. Проїжджаємо місто Котор, настільки гарно, блін, я...
Ми вже проїхали Котор давно.
Ну, проїхали. Проїжджаючи, блін, злі... зліва десять метрів від нас море. Їдемо по гарній, вообще в шикарній дорозі, прямо як яєчко можна катати. Це, це вам не Албанія. Настільки гарно, просто, блін. Я в восторгі.
Вокруг Которської затоки дуже класно їхати. Види такі фантастичні. Зараз будемо проходити кордон. Республіка Хорватська. Хорватська, як вони? О. До widzenia, Монтенегро. Кордон. Ми в Хорватії. Знак новий. І наліпка тільки одна є. Моя.